Гаврилів Ірина, я представляю громадську організацію «Спілка учасників та волонтерів АТО». Паралельно з тим я багатодітна мама, у мене троє діток. Волонтерити я почала з дві тисячі чотирнадцятого року у зв'язку з тим, що у мене був бізнес по перевезеннях і мої водії пішли добровольцями в АТО, тому я почала їх підтримувати. Коли вже почалося повномасштабна, повномасштабне вторгнення, відповідно, я також активізувалася, не перебуваючи навіть на території Львівщини. Я їхала в дорозі і вже вирішувала питання касок, бронежилетів і так, і так далі. Їхала я з Черкащини. Е, чому я почала волонтерити, чому цим почала займатися? Я також з багатодітної сім'ї. І в основному, в основному десь морально, психологічно нас виховували дідусь з бабусею. Дідусь прийшов всю війну, бабуся маленькою допомагала партизанам. І часто я чула історії від бабусі, як вона чекала України. Не знаю, чого вона так ставила наголос, не Україна, а Україна. Вона її дуже чекала. Богу дякувати, бабуся цієї України дочекалася. І оце для мене було дуже важливо, бо я розуміла, що для моєї бабусі, для моїх предків це було важливо. По-перше, я вважаю, що я як багатодітна мама, у мене, я не могла взяти зброю до рук, бо я не військова. Я не могла стати медиком, бо допомагати рятувати військових чи будь-кого з людей, тому що у мене немає медичної освіти. Але я розуміла, що я, якщо є бажання, то знаходиш мільйон можливостей. Я вирішила таким чином стати на захист своєї батьківщини, почати волонтерити, більш, уже більш так активно волонтерити. Чого так я стала на захист своєї країни? Ну, по-перше, тому що це для бабусі моєї, нехай з Богом спочиває, дуже важливо. Друге, казав мій дідусь, завжди стався до людей так, якби ти хотіла, щоб вони ставились до тебе. От я в кожній ситуації ставлю себе на місці е, когось. Я розумію, що у мене син, він ще малий, воювати не може. Так? Батько у мене вже не в тому віці, йому там більше шістдесяти семи років, також на фронт не може піти. Але в мене було розуміння того, якби в мене так склалося, що батько чи син були б здатні для того, щоб захищати нашу країну, вони були б там, на Сході. Я розуміла, що я б там просто жила, бо там, бо там моє, бо там моє близьке, там мій син, там мій батько. І, відповідно, я коли приїжджаю до хлопців, а їздимо ми на саму передову по всій лінії фронту, я в будь-кому бачу десь комусь свого сина, десь комусь свого батька, десь комусь чоловіка. Розумієте? Тому я розумію, що я їжджу, і вони всі мої.
Е, і найважливіше, чесно вам скажу, найважливіше, захист моєї країни, яка зветься Україна. Ми українці. І так, не знаю, як в кого, але у нас спокон віків сім'я, родина, батьківщина – це дуже важливі речі. Та? Я розумію, що я б як мама, яка е, виховала троє дітей, я маю надію, у мене будуть онуки. Я б не хотіла, щоб мої діти виїжджали кудись за кордон, тому що на чужині точно стіни не лікують. В домі, в рідному домі і стіни лікують. Це перше, я не хотіла, щоб мої діти кудись виїжджали. Друге питання, того, що я мрію, і я знаю, я буду бабусею. І я як українка хочу своїх онуків відкривати ворота і зустрічати своїх онуків і не казати: Михайлику, ідем, бабуся тобі щось купить у магазині, те, чого тобі не дозволяють батьки. А не просто десь по, по скайпу е, там раз в тиждень казати «Хай, Майк», і він не буде, ну, в принципі, нема оцієї трепоту, отого тактильного контакту, який би хотілося мені відчути як мамі і як бабусі. І дуже важливо для мене відвідувати, бо це так в родині заведено кожної неділі після церкви їздити і відвідувати могили своїх рідних і близьких, тих, яких вже немає поруч з нами. Оце таких дуже три важливих фактори. Тому я розумію, що, що я мушу щось зробити для того, щоб зберегти рідну країну, будинок, сім'ю, традиції, родину в нашій державі. Тому я активно волонтерю. В основному це відбувається в основному. Я військовий волонтер, я допомагаю військовим. Так, паралельно не забуваючи про те, що десь там потребують мирне населення по лінії фронту, але це, в принципі, не є основним, чому я їжджу так далеко на лінію фронту. Я десь по дорозі роздаю і мирному населенню, і діткам, не забуваємо, але військові для мене це пріоритет. Ну, організація е, була створена е, учасниками АТО, хлопцями, які пішли добровольцями, якраз тими хлопцями, які були у мене. Вони повернулись, і ми створили громадську організацію, щоб в певній мірі мати змогу десь допомагати тим хлопцям, які ще залишилися в зоні АТО, і відстоювати інтереси, як юридичні. Хлопці також поверталися, потребували реабілітації. Тому організація підтримувала так званих учасників АТО, хоча я не вважаю, що це було АТО, війна вже почалась туди, тоді, ще в чотирнадцятому році, просто повномасштабне вторгнення відбулося в двадцять другому році.
Е, наші хлопці, члени нашої організації, усі члени нашої організації, це є учасники бойових дій, е, які тільки е, <clears throat> заявив ворог, що повномасштабне вторгнення в Україну, всі наші хлопці зібрали елементарні необхідні речі і також пішли захищати нашу країну. Переважній більшості вони всі знаходилися, бо вони добровольці, це в сто третій Т Р О нашій Львівській. Ой, покупок було дуже багато, дуже багато, але в, до певного періоду часу я старалася великі покупки робити за рахунок своєї сім'ї, своїх друзів, свого оточення, своєї команди, яка у мене, друзів у мене багато за межами країни нашої, які дуже сильно допомагають. Але прийшов час в мене розуміння того, що багато людей хочуть долучитися, нехай навіть гривнею, нехай пучком якогось там укропу, так, якимось там медівником, але не знають, як це правильно зробити, тому що ми розуміємо, що в селі медівник чи, чи торт, ну, кожен пече, і, а ці люди зверталися, як ми можемо бути корисні, так? Дуже багато такої продукції домашньої я везу хлопцям на передову, вони чекають, завжди тішаться, завжди радіють цьому. Але в один із моментів я зрозуміла, що е, м, люди хочуть бути, не просто передати мені ці продукти, а хочуть бути дотичні до того, що вони щось зробили для наших захисників. І одна із таких моїх ідей – це була е, церква на Рясне один, е, храм святих Петра і Павла. Отець дозволив туди в недільні, там чотири служби Божі, приїхати з нашою командою і попробувати зібрати хлопцям на тепловізор для двадцять четвертої бригади, яка на той час знаходилася в Торецьку. Так ми от цих дівчат з Якторова, Марічка, така як і організатор, зорганізувала своїх дівчат, вони зробили багато смаколиків. До цих смаколиків у нас додалася Олександра Юрченка, позивна «Солодка фея». І ми просто прийшли туди на територію церкви і, відповідно, намагалися е, продати е, ці смаколики людям, які виходили в церкві. Це було на День матері. Паралельно ми подарун-, подаруночками маленькими вітали усіх матерів з Днем матері.
І таким чином ми назбирали, якщо я не помиляюся, сто сім тисяч, якісь там ще було цей. І, в принципі, ми якраз закрили цей тепловізор, який був потрібний двадцять четвертій бригаді на Торецьк. Оце перше таке, що ми вийшли на якийсь такий рівень, де команда різношерстна об'єдналася, і дуже було приємно, бо кожен з цих дівчат, з цих хлопців, які стояли там, відчули, наскільки вони потрібні. І найбільше, що я хотіла в цей момент показати своїм дітям. Мої діти дуже часто, дуже часто жаліються на те, що їм бракує моєї уваги, турботи, любові. Мої діти їздили, малий, ну, син Олег двічі вже їздив зі мною, супроводжував гуманітарну допомогу. Марічка в мене ще маленька, і вона завжди е, якимось чином хоче долучитися, щоб допомогти мені. І часто зносить мені там п'ятдесят гривень, десять доларів і каже, це вам, мамо, на диспаливо, бо ви їдете до своїх хлопців. І в неї з дитинства вона збирала колекцію ведмедиків. І цю колекцію ведмедиків, коли я їй розказала, чим ми будемо на День матері займатися і як ми можемо спільно цей день провести, вони зі мною як з мамою, вона вирішила, що цю колекцію ведмедиків вона готова продати для того, щоб дати хлопцям на тепловізор. І тому діти були також присутні, донеці моїй це вдалося, Марічці дуже я вдячна. І ви знаєте, розуміння після того, коли дитина сама це відчула, і в неї було така, такий азарт першості, вона хотіла зібрати найбільше і долучитися найбільше. І це їй дало розуміння того, що вона займає, займалася важливою справою, а мама цим, цією справою займається щоденно. Тому після цього мені легше навіть стало з, діть, з дітьми спілкуватися, і вони більше розуміють, чому так, чому я не присутня вдома, чому мене немає. Ой, це було, це було, це було щось неймовірне. Тому що, по-перше, ви розумієте, перед Великоднем е, оцей дух Великодня, та, ми, ми розуміємо, ось-ось Великдень, ось гаївки ми будемо бавитися, тут от дзвони будуть бити, ми будемо святити пасочки. І я вирішила так само долучити велику кількість людей, тому що я розумію, перемога буде наша тоді, коли ми будемо об'єднані, в тому числі і волонтери. Волонтери, військові, просте звичайне населення, яке просто ходить на роботу, але може в певний період часу дві годинки виділити для того, щоб прийти і допомогти розкласти пасхальні кошечки. Це було дуже цікаво робити на базі Героїв Крут. Дуже мені сподобалося, тому що хлопці дуже дисципліновані, там такі виконавчі, ми їм дуже дякуємо за це. І, по-перше, це по-перше, а по-друге, Я до цієї поїздки, в нас була величезна колона, долучила багатьох людей, які часто просилися зі мною поїхати туди до хлопців. Звичайно, ми вибрали в процесі логістики, ми вибрали більш-менш е, такі місця безпечні, хоча е, я не мог, на той час я не могла назвати Дружківку, Константинівку там безпечним місцем, тому що це під самим Бахмутом. Але я свою команду, усю, ті, хто хотіли, зібрала, попередила, що всяке може бути, ми поїхали. Це було, це було неймовірно, я вам скажу, по сьогоднішній день хлопці згадують, тому що ми не просто приїхали, привезли їм харчі, пасхальні кошики. Ми заклали таку ідею, що в нас був справжній пасхальний кошик з вишитим рушничком, з бушпаном, прикрашений. І продукти пасхальні були пронумеровані. Кожний пасхальний продукт мав свій е, номерочок. І хлопці військові на кожній місці дислокації витягували номерочок, і в нас були такі розіграші. Хтось виграв генератор, хтось виграв там каску, хтось виграв наколінники, багато прекрасних чудових речей було, хтось виграв солодкі патрони. Е, оця акція настільки їх, е, просто оця усмішка, це тепло було. Неважливо, що було в цих кошечках, хоча в кошечках було все те, що в пасхальному кошику реально. Але їх це дуже, дуже їх це потішало. І по сьогоднішній день вони завжди, я приїжджаю, вони кажуть, а коли будуть знову розіграші, а коли будуть сюрпризи? Тому це було, це було дуже чудово. Ми повернулися, Богу дякувати, прекрасно, всі живі, здорові, всі в позитивних емоціях. Звідтіля в, в екіпажі в нас ще була людина, яка, в якої було в дорозі день народження. Ми також волонтери прекрасно привітали по-волонтерськи. Тому все, все було чудово, і дехто, я знаю, напередодні Пасхи кажуть, та, це не потрібно там возити, це робити і так. Ні, це потрібно робити, але в межах всього розумного, додаючи якусь своєрідну ізюминку. Е, хлопці, я вам скажу чесно, хлопці не стільки чекають і дивляться, що ти їм там в ящиках привезла, як вони чекають, приїхали наші, приїхали. На блокпостах бачать номера, вони вже біжуть. О, ви наші, а звідки ви? А ми звідсіля. Важливо це морально підтримувати один одного. Ви знаєте, останнім часом ми якось перестали дбати про свою безпеку. Напевне, людина це така істота, яка адаптовується до всього. На початку ми в касках, у бронежилетах, нас військові заставляли це обов'язково робити, тільки ми в'їжджали в зону бойових дій. А тепер, напевне, ми якось, як каже моя команда, трохи розслабилися.
Тобто в нас все, коли поїздку ми їдемо, дуже обмаль часу. Тому що дизпаливо нам нелегко приходить, воно не таке дешеве, і ми намагаємося одною поїздкою закрити дуже багато точок місць дислокації по лінії фронту. І у нас все так бігом, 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 бігом. Та забуваємо вдівати каски. Каски в бусі є там на горі в нас, в дашку, і бронежилети є. Хіба як хлопці вже сваряться на нас, то ми, звичайно, вдіваємо. Але я вам скажу, все в Божих руках. Хоча береженого Бог береже, але все в Божих руках. Я усім своїм екіпажам, в мене не один екіпаж є, який їде на лінію фронту, я всім своїм екіпажам говорю: хлопці, ви основне їдьте з позитивом. І цей позитив буде притягувати позитив. Не буде негативу, все буде гаразд. Тому я на фронт завжди, мене всі знають, це я їжджу, якщо навіть я в бронежилеті, в будь-якому випадку в мене на губах червона помада, в мене усмішка, і я завжди з позитивом, що би там не трапилося. Оце дуже важливо. В такому випадку, я впевнена, точно нічого не трапиться. Все йде воно десь із сюди, зсередини. Ну, нема часу там думати про небезпеку. Під обстріли ми попадали. Неодноразово ми попадали під обстріли, і машини були наші пошкоджені. В нас був прильот, це був за Оріховим, Запорізька область, два села від Оріхова, ми їздили до наших розвідників. Дрон нас замітив і почали нас обстрілювати. сорок сантиметрів від колеса в нас прилетіло, але, Богу дякувати, не взірвалося. Єдине, що куски асфальту просто по лобовому стеклу. До речі, я в той час була без каски і без бронежилета. Но як е, жінка, все ж таки я жінка з, з жіночою логікою, просто закрилась руками голову. Що б воно дало, не знаю. Коли відкрила очі, я побачила те, що я побачила перед собою. Ну, це не один із тих випадків, які ми попадали під обстріли. Обстріли були різні, ми попадали під обстріли, де були і фосфорні ракети. Це дуже, це дуже тяжко дихати в цей момент. І я вам скажу, я вам передам свої емоції. <clears throat> От колись в дитинстві ми бавилися лови. І от ти втікаєш, і таке враження, той, хто тебе ловить, ось-ось зараз зловить. І ти намагаєшся швидко, швидко втікати. Отаке у мене було відчуття, коли я попала під обстріли, коли ми машиною просто втікаємо, а воно ззаді просто летить, летить і летить і летить. І коли ти вже приїжджаєш в четверту роту, то там такий чирік в нас був, приїжджаєш, і ти розумієш, не зловили. Не зловили, що ну, все ж таки ти дійшла до своєї цілі, ти, ти в принципі, хоча б в цій маленькій ситуації, та все ж таки ти виграла.
Так що хлопцям там не просто, волонтерам також не є просто, особливо військовим волонтерам, ті, які їздять туди на лінію фронту. Тому що, дорогенькі мої, зрозумійте, якщо ти це робиш дуже холодно, а напевне навіть чоловіки не зможуть бути холодними там на лінії фронту, то я як жінка, як мама трьох діток, точно не можу це все холодокровно е- сприймати. І там, там по-іншому, от правда, це по-іншому. Ти приїжджаєш туди, і ти кожен намагається щось тобі сказати, а можна на хвилиночку, щось тобі нашепотіти, щось тебе попросити, ну, елементарні там якісь речі. Вони потребують розмов. І я дуже ціную зараз цих людей, бо я волонтерю, от є війна, військовий волонтер, та їжджу туди. Але я розумію, що я живу сьогоденням. Нам треба думати про майбутнє. А наше майбутнє ще буде важче, ніж ця війна, це на мою думку, тому що багато хлопців повернеться звітам, які будуть потребувати реабілітації. І в основному це психологічної реабілітації. Я вдячна цим людям, волонтерам, які станом на сьогодні, в той час, коли ми їздимо туди, вже думають про те, де будуть хлопці проходити цю реабілітацію. Це дуже важливо, психологічно дуже для них це важливо. І тому, повертаючись уже додому, я вам скажу, червоної помади нема, усмішки також нема. Бо коли ти часто їздиш до одних тих самих, вони вибігають, вони зустрічають, вони знають, що ти їдеш до них. І в один із поїздок ти приїжджаєш, і ти розумієш, що когось з тих, хто тебе біг тобі назустріч, уже немає. Це дуже болісно сприймати. Тому дорога додому, е, кажуть, вона швидша, вона коротша, але вона важча для мене, тому що ти це все розумієш і вже дорозі розумієш, що те, що є нереальним, до, ну, до того, як ти потрапиш до Львова, воно стане реальним. Ти все одно це зробиш. Ти підеш, поїдеш в Польщу, ти будеш просити в донатів, ти підеш під церкву, та будеш обґрунтовувати людям, просити, знаходити якісь виходи. Все одно те, що зро... те, що потребують хлопці, ти на наступний раз все одно їм привезеш, бо вони цього потребують. Тому що я не хочу, ні я, ні моя команда не хоче приїжджати до хлопців і розуміти, що когось з них уже з нами на зустрічі немає. І ми розуміємо, що такі як дрони, тепловізори, автомобілі – це ті речі, які рятують життя нашим захисникам.
Так, я Маріуполь, є такий Олександр Любимов. Чисто випадково контакти передаються один одним. Задзвонив до мене Олександр і каже, мені дали ваш контакт. Я кажу, гаразд, чи можу бути, ну, чи можу допомогти? Озвучив, в чому потрібна допомога. Я сказала без питань. Коли він приїхав до мене, він був дуже подивований, чому я не запитала, а хто він, а кому я це даю. Неважливо. Людина потребувала допомоги, я мала можливість допомогти, відповідно, ну, мені байдуже, чи це харків'янин, чи це луганщанин, чи це Маріуполь. Це байдуже. І так ми з Сашком Маріуполь, я йому, я його так і називаю, Сашко Маріупольський, в нього нелегке, непросте життя, двічі через війну, війна йому ламала його життя. По сьогоднішній день ми підтримуємо різні проекти, допомагаємо військовим. Я вам скажу, що саме він наштовхнув мене на те, що ми львівські волонтери. Всі прекрасно знають, що у нас є вісімдесята бригада, у нас є двадцять четверта бригада, у нас є сто двадцять п'ята, у нас є сто третя. І так звано, о, це наші, ми їдемо до своїх. Але коли я познайомилася з Сашком, і він мені сказав, що військові з Маріуполя, з Харкова, його знайомі потребують допомоги, ми поїхали. І повірте, вони також наші. І по сьогоднішній день, навіть сьогодні у мене от в третій годині виїзд, ми також їдемо до сто дев'ятої Маріупольської бригади. Чому я підтримую всі ці бригади? У зв'язку з тим, що ми розуміємо, візьмемо на прикладі міста Маріуполя. Місто Маріуполь – це мертве місто, так? Ті, хто повиїжджали за межі, чи на Західну Україну, чи десь за межі України нашої, ми розуміємо, що їм нелегко. Їм тут нелегко, їм тут непросто. І такої можливості, щоб допомагати хлопцям маріупольським, які відстоюють нашу батьківщину, у них немає, тому що тут ще ми допомагаємо цим людям. Відповідно, ці хлопці, ну, ви розумієте, в кожного десь там вісімдесят, сто три, кожен до свого, до свого, до свого. А вони такі, як сиротки були. Я пам'ятаю, я до них приїхала перший раз на Курахово, привезли велику кількість бронежилетів. Як вони потішалися, тому що вони на той час, було чотири місяці вже війни, вони були ще без бронежилетів. І так по сьогоднішній день ми їх підтримуємо. Так, тепловізори, дрони, автомобілі, генератори. Так само підтримуємо шістдесят шосту бригаду харківську. Вони всі наші. І от в нашої команди, в нашої організації нема того, що ми львівські і ми їдемо тільки до своїх. Вони всі наші. І ми їздимо і до маріупольських, і до харківських, і до луганських. Це хлопці, які захищають. І Ну, мало хто з волонтерів ними опікується. Я, наприклад, так, я горда знайомства з Олександром, бо завдяки йому я маю можливість допомагати таким хлопцям. Найкращі знайомства, які я отримала, я вам скажу, найкращі знайомства – це те, що я отримала знайомства по всій Україні. Тому що, е, приїжджаючи всю лінію фронту, де ми не тільки і Суми, і Харківщину, і Миколаїв, і Одеса, і Херсон, і, і Донбас, і Луганщина, ми всюди, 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 де треба було, ми побували. І ви розумієте, що це контакти, і їх дуже багато, цих контактів, тим паче, що вони передаються. Найкращі знайомства, правда вам скажу, це знайомства з військовими, яких я не знала. І для мене було багато знайомих, вже навіть не знайомих, серед них, можна сказати, є друзі, тому що раз я е, запрошую їх до себе додому попити каву, е, будь-кого в свій дім, в свою душу, в свою сім'ю, в родину я не, не пускаю. Багатьох хлопців-захисників я запрошувала до себе додому після перемоги на каву і не лише на каву. Тому для мене дуже часто було дивиною, коли людина дуже сильно підтримує нас фінансово. Оце таке. Я розумію, правда, от в цьому я розумію, що я правильно виховала свою старшу доньку, і я розумію, що я точно правильно виховую своїх е, двох менших дітей. Е, часто е, мене батько мій е, запитує, що би ти хотіла лишити доброго е, по собі, коли тебе вже не буде. А я кажу, ну, він каже, може, дорогу машину дітям, може, там якісь особняки. А я кажу, тат, найкраще, що я можу лишити по собі на цьому світі, це добре виховання своїх дітей. Бо на автомобіль ми можемо заробити, і на будинок ми можемо заробити. А добре виховання – це дуже важка праця, яка починається з самого малку. Оце, я думаю, точно, що добре виховання людей, дітей своїх точно залишиться після мене.